Добрий день, діти! Рада вас я всіх вітати та гарного настрою хочу всім побажати. Ми з вами працювали цілий рік, багато чого дізналися, багато чому навчилися. Але у садочку останні дні настали, коли вихователі вас зустрічали. Чому ви навчились? Що вмієте робити? І казку яку розказати зумієте? Пісні та віршики не забуваєте? А як вихователів звуть? Пам'ятаєте? Щоб оце все з'ясувати, буду вам питання задавати. Ти уважно слухай їх та звертай увагу до підказочок моїх. Як тебе звати? А прізвище? Скільки рочків тобі? Коли народився чи народилась? Назви число і місяць, рік, щоб сам дізнався ти свій вік. Молодець! Ідемо далі. Яке місто твоє рідне? Де ось зараз ти живеш? А країну твою рідну як вітають, ти назвеш? Які символи державні у садочку ти вивчав? А народні знаєш? Які запам'ятав? Де живеш у місті? Адресу маєш ти? Назву вулиці, будинку пам'ятати повинен ти. Яка пора року зараз в цей час? Які знаєш ще? Пам'ятай їх повсякчас. Назви місяців знаєш ти? Якщо пам'ятаєш, будь ласка, назви.
Назви тижня. Скільки їх всього? Назви. Будь уважним, якщо знаєш, з понеділочка почни. А зараз, будь ласка, назви веселки назви кольори. Тепер фігури, які вчили. По черзі називай сміливо. Порахуй, будь ласка, числа. Спочатку у прямому, а потім у зворотньому порядку. Та зрівняй нам два числа п'ять і дев'ять. Шість і три. Ой, які ж ви молодці! З чого скласти число п'ять? Треба склад числа назвати. А сусідів числа вісім зможете назвати, діти? Ви, до речі, молодці. Відповіді даєте всі. Тепер назвіть одним словом самі картинки, що бачите ви на екрані. А зайва ось тут картинка яка? Назвіть її швидко. Так, це вона.
А тепер пограйтесь, діти. Візьміть пірамідку, а потім кільця складіть по порядку. А оце вже речення. Скільки слів у ньому? Молодці. Скільки звуків в слові котик? А складів у слові бегемотик? Ой, як же радісно мені! На всі питання відповіді дали. Тож скажу я вам, діти, що ви готові восени йти до школи. Вас чекає перший клас. До побачення в добрий час.